Вітаю, я Олексій Кучеренко. Хочу прокоментувати швидко одну новацію, озвучену новою прем'єркою Юлією Свириденко, так званий принцип «проєктуй та будуй», за яким вона і її уряд хочуть освоювати бюджетні гроші, тобто наші з вами податки та допомогу на об'єктах будівництва. Що це означає? Це означає, що без кошторису, без проєктів, без всього виграє якась своя кумівська компанія, одночасно проєктує, будує, списує гроші, не завершує і ніхто ні за що не відповідає. Яскравий приклад – це агенція «Наєма», де під кураторством міністра Кубракова освоїли біля 40 мільярдів гривень на укриття для енергооб'єктів, нічого не закінчили, списали і об'єкти кинуті і так далі. Якби покарали Наєма, якби його посадили, я би сказав, що на майбутньому не будуть таке робити. А так, вибачте, знов крадіжка.